Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Повістка з протоколом – це крутий спосіб вручення, але потім ще ший справу білими нитками, пиши рапорти, ліпуй якісь акти, одним словом, купа мороки. Ні, так буде забагато роботи. Тому вони подумали і вирішили. А давай будемо вручати повістку разом із повідомленням про розгляд справи. Тож не минуло й тижня з моменту виходу мого відео про новий спосіб вручення повісток, як воно вже просто банально застаріло, бо раптово з'явився новий спосіб вручення, ще креативніший. Розбираємо на реальному прикладі, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Ще не порушив, а вже винний. п'ятого грудня чоловіку вручають повістку, якою зобов'язують прибути наступного дня. І одразу дають підписати повідомлення про розгляд адміністративної справи. І вгадати, на який день її призначили? На шосте грудня. Тобто, якщо ти не прибудеш на визначену дату, то щодо тебе винесуть постанову та визнають винним за статтею двісті десять із значком один КУпАП. Хіба таке законно? Тут згадується фільм, де агентів відправляли у майбутнє затримати і запроторити до в'язниці людей, людей, які ще тільки подумки збиралися скоїти злочин. Ніякої аналогії не відчуваєте? Суть прийому наступна. Якщо ти не прийдеш, тоді ми на тебе складемо постанову. А ти ж, ймовірно, не прийдеш, тому що й постав тут нам завчасно підпис. І ми покараємо тебе у разі неявки, бо ти потенційний порушник. Такий собі превентивний удар. Визнаю, винахід тягне на п'ятірку. Мало того, що повістка вручається у спосіб, не передбачений законодавством, так вони геть без остраху змушують підписатися під документом про вчинення порушення у майбутньому. Ну, просто фантастика. І вишенька на торті. До цього всього на документах ще й значиться не підпис начальника Т Ц К, а звичайне факсиміле. Тобто начальник Т Ц К не підписав їх вручну відповідно до закону. От подивіться уважно, підписи на цих двох папірцях ідентичні, навіть закарлючки однакові. А чи можна у такому випадку скасувати постанову та штраф? Так, якщо належним чином все зафіксувати, а найкраще зафільмувати. Якщо вас цікавить, яким повинен бути алгоритм вручення повістки та чому більшість способів вручення незаконні, дайте з нами знати трьома тисячами лайків і коментарів. Я обов'язково про це розповім. Всім дякую за увагу.